Близнюк Наталя народилася 22 червня 1986 року в місті Тернополі. З 2007 року є членом літературного об'єднання при Тернопільській обласній організації Національної спілки письменників України. В 2008 році закінчила фармацевтичний факультет Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Лауреат другого всеукраїнського конкурсу радіоп'єс «Відродимо забутий жанр» радіоп'єса «Фауст і безсоння».
Мені завжди подобався Фауст, але подобався чим? Я не повністю читала твір Гете, і, певне, я цей образ собі просто довигадала. Я його сприймаю як людину, яка постійно знаходиться в тіні, але це їй навіть подобається. Вона знаходиться постійно в пошуках істини, але істини навіть не задля самої істини, а задля того, що це цікаво. Отже, це людина, якій цікаво жити.
На твою думку, без чого не можна творити нові рядки?
Без Божої іскри не можна творити, тому я завжди чекаю натхнення. Я дуже помалу пишу, мені часом на короткий вірш і декілька місяців. І крім того, потрібні враження, ну, час від часу, але яскраві враження, тому що навіть в комп'ютер, перш ніж видобути якусь інформацію, треба щось закласти.
Із своїх віршів Наталія Близнюк сказала: я програла все, що можна програти, тільки душа залишилась при мені. І справді її поезія, її слово, її метафористика, образність, вони торкаються душі, вони торкаються емоційної наснаженості. Її слово традиційне, вона пише в манері, ну, традиційна манера – це манера Шевченкового словотворення. І саме Наталя її дотримується, і цим вона десь вирізняється від всіх своїх ровесників.
У майбутньому поетеса планує видати першу збірку, куди увійдуть вірші та кілька оповідань і п'єс.
Почала писати вірші з 4 років, вірніше складати. Ну, тоді складала стандартно так, як діти складають, про Україну, про природу і таке інше. Ну, в 15 років прочитала Бодлера. І, правду кажучи, тоді я зрозуміла, як можна писати.
З того часу я стараюсь писати якось інакше. І, напевне, що коли я пишу, то стараюся описати свій внутрішній світ. Часом людина переживає особливі настрої, які, ну, навіть неможливо виразити якось словами, а от у творі це легше. Світ німих ліхтарів над деревами блима, наче кіт, що присвічує в небо очима. Ці верхівки й вогні повиває печаль, а не морок. Вечір надто прозорий. Загроза утратити щось передчасно, розбити цей світ, як різдвяну прикрасу. Почувши легкий передзвін, хтось промовить суворо. Він був надто прозорий. Це світло з вікна чи німий ліхтар. Повітря тремтить між гілок, і спалах на тлі безіменних хмар, безсильна подоба зірок. А що буде завтра, вгадає хіба сум'яття прийдешніх днів. Не знає цього ні моя доба, ні той, хто мене створив. Торкнись до ліхтарів, їх тільки двоє. Це ніч, неспокій і глибінь. Крізь тьмяне світло їх іде за мною подвійна тінь. Цей світ не прав, хоч знає те, що певне, і він минеться, як і я умру. Веде свою примарну й несуттєву подвійну гру.